У сьомому уроці ми навчилися з вами виконувати синхронні та асинхронні горизонтальні вісімки двома руками. Давайте додамо до них стопи. Ставимо руки, піднімаємо їх угору, роблячи вгорі один біт, опускаємо вниз, роблячи ще один біт. Після робимо стоп, заносячи нунчаку за плече. У зворотний бік повторюємо ті ж самі рухи і зупиняємося біля вашого правого боку. Вам необхідно виконувати один біт знизу перед собою, а другий над вашою головою, здійснюючи стопи об плече і об пояс. Загалом прискорюємося. Повторимо все те ж саме від другого боку. Після прискорюємося. В ідеалі ваші біти внизу і вгорі повинні прагнути до горизонталі. Так само цей елемент можна зробити з поворотом. Розглянемо докладніше. Коли ви ведете від плеча, ви спочатку робите біт перед собою, спереду або збоку. Після, в повороті, робите біт над головою, від пояса навпаки. Спочатку біт над головою, після за собою. Або збоку від себе внизу. А так само робимо від іншого боку. А ми нагадаємо, щоб ви ставили лайки, підписувалися і проявляли активність в коментарях. Так про цей проект дізнаються якомога більше людей. Наша мета – здорова нація. Ми робимо максимум, і нам потрібна ваша підтримка і допомога.
У четвертому випуску ми навчилися виконувати нижню і верхню петлю в синхронному і асинхронному виконанні з двома нунчаку. А зараз ми поєднаємо асинхронне виконання з попереднім елементом з цього уроку. Першою йде завжди та рука, яка знаходиться знизу, а від пояса завжди йде та, яка знаходиться зверху. Тоді це буде асинхрон. Нагадаємо, що асинхрон означає, що коли одна нунчаку перебуває в одному кінці, друга – в іншому, як в один, так і в інший бік. Вони мають ніби створювати пряму лінію. Зробимо на інший бік. Усе аналогічно. Графіка на відео на допомогу. Пробуємо зробити елемент із поворотом. А взагалі ми хочемо сказати, що дуже сильно вас любимо. І ми дуже вдячні, що ви дивитеся ці відео і тренуєтеся. Проект «Здорова нація в дії». Поширимо доступний спорт по всій Україні. Пробуємо поєднати два елементи в одне. Виглядає елемент так. Одна рука виконує нижній млин, друга в цей момент робить горизонтальну вісімку.
Зациклюємо, щоб одна рука робила нижній млин, а друга горизонтальну вісімку. Зверніть увагу, що коли одна рука йде вниз, друга теж йде вниз, коли одна вверх, друга теж. Тільки так елемент буде виконуватися легко і просто, а головне – правильно. Де-факто це ті самі дві вісімки, просто одна виконується в горизонтальній площині, а друга у вертикальній. Буде те ж саме, якщо ви з синхронних горизонтальних вісімок одну руку опустите в нижній млин. Пробуємо зробити те ж саме на другу руку. Не забуваємо, що коли одна рука йде вниз, друга теж. Коли одна вгору, друга також. А зараз поєднуємо в одне. Робимо спочатку по два рази в один бік. Після міняємо руки і два рази на іншу. Після скорочуємо до одного разу на кожну сторону. Не забувайте зберігати площини. Хтось може запитати, навіщо виконувати таку дичину? Вона не гарна тощо. Однак цей елемент відмінно виглядає з вогнем. А ми перейдемо до фінального елементу в цьому уроці. У першому уроці ми навчилися виконувати такі діагональні стопи – синхронні та асинхронні. Сьогодні ми додамо до них додатковий біт. Елемент називається шредер. Отже, починаємо робити синхронні діагональні стопи. Після чого починаємо робити по одному біту, коли піднімаємо нунчаку вгору по діагоналі, з одного боку і з другого. Намагайтеся зблизити руки якомога ближче, і щоб рухи були в правильних площинах. А так само не відволікаємося на комарів, якщо вони раптом у вас є. Коли відпрацювали рух, пробуємо зробити в асинхроні. Починаємо з асинхронних діагональних стопів. Після додаємо один біт при підйомі рук вгору по діагоналі. Першою йде завжди та рука, яка знаходиться вище.
Після ускладнюємо елемент і пробуємо зробити його з двома бітами. Все просто. Потрібно лише додати ще один біт, щоб вийшло два біти. Так елемент має ще більш видовищний і ефектний вигляд. Після пробуємо зробити реверс цього елемента. У ньому ви починаєте робити біти зверху від плеча вниз. Спочатку відточуємо рух у синхронному виконанні.
Lies telling me that it's time. Pray for me tonight,
Не забуваємо зблизити ваші руки.
'cause they call upon me. I they call upon me. It feels like.
Після чого пробуємо зробити в асинхроні. Заходимо з асинхронних діагональних стопів. Після додаємо біти. Першою заходить та рука, яка знаходиться знизу. І в самому кінці пробуємо виконати елемент із двома бітами. Тільки намагайтеся вирівняти площини, зробити елемент красиво, а не так, як зняли ми. Просто вийшло так, що ми тільки зараз під час фільмування зрозуміли, що можна виконувати елемент таким чином, і вирішили відразу відзняти, для того, щоб ви могли навчитися і вставити елемент у свої зв'язки. Тож ви можете потренуватися, відточити його і робити ще краще і красивіше.
Ви великі молодці! Ми вас дуже сильно любимо. Вітаємо вас із новими вивченими елементами. Використовуйте їх у своїх зв'язках. Пишіть ваші коментарі, ставте лайк і все в такому дусі. А ми переходимо до домашнього завдання.
Перша домашка очевидна – поєднати всі вивчені елементи з цього відео в одну зв'язку у всіх можливих проявах – у реверсі, у прямому, в один бік, другий і так далі.
Друга домашка. Навчіться переходити з усіх горизонтальних вісімок, вивчених у цьому уроці, з попередніми такими ж елементами з горизонтальними вісімками. А також спробуйте виконати горизонтальну вісімку з нижнім млином з цього уроку в реверсному виконанні. Це ваше домашнє завдання. Ми його спеціально не показували, щоб ви могли навчитися його робити самі. Це дуже сильно підвищить вашу усвідомленість. Ви навчитеся самі розуміти, що, як і куди має йти.